Так, колеги, всім привіт! Діходить до завершення посівна сезону двадцять двадцять три. Е, завершили посів кукурудзи, посів демо кукурудзи, також основний масив соняшника по минулорічному демо кукурудзи, результат якого оприлюдню пізніше, як буде вільна хвилина. І зараз е, пробую сіяти демо. Демо соняшника. Соняшник у нас буде від чотирьох компаній: Еліта, Селект Агроритм, е, Вітера Сід і Лідеа. По еліті тут все зрозуміло. Альфа. Зараз буду сіяти Саксон і Берекет. Берекет. Далі в нас по агроритмові. Перший раз буду його сіяти, не знаю, як він себе покаже. Імпульс під Clearfield. Це його характеристики. Я думаю, він схожий буде з берекетом, тому їх посію поряд, заодно і оприскування легше буде проводити. Далі в нас буде Бомонд під Грандстар, трибенурол стійкий гібрид. І також, також Альдазор. Альдазор у нас також трибенурол стійкий гібрид. Отака протруйка. Е, обіцяють, що він семирасовий, подивимося. Не дай Боже, щоб не було вовчку, бо в нас тут вже подекуди і на семирасах минулого року проскакував. То, можливо, прийдеться працювати вже наступні роки е, євролайтінгом. Або сіяти ріпак, переходити із соняшника на ріпак. Але за ним потрібен догляд і догляд. Дивіться, потрібно вже його проводити оприскування, бо камера не фокусує, але тут вже є личинки і треба обов'язково працювати інсектицидом. Вже якраз він відцвів, бачите, період цвітіння в нього пройшов, то якось так. Е, так, переходимо далі. Далі в нас гібриди від компанії Вітера. Це Alexa ес у. Минулого року я його сіяв, пробував е, на додатку після основного масиву, вже він мені надійшов, то оце така протруйка. В принципі, розвивався він непогано, але один мінус, що е, він такий середньостиглий і минулого року у нього було багато пустого е, насіння. Подивимося цього року, як ще дамо йому шанс. Далі в нас Нестор ес у, також трибенурол стійкий гібрид.
Якраз ці будуть два, тут три. Ось третій у нас, третій е, нета ЕСУ. Отакий він з виду. Ну, носики продовгуваті в цього соняшника, але висіється непогано, повинен би висіятися. І також ще один, е, я так розумію, новинка, додатковий гібрид е, Сюро або Зуро сто шістдесят два. Це в нас класичний гібрид. Щоб його не перепутати, то окремо його відставив. Оце він такий у нас по виду. І далі заодно в нас буде е, лідеївські гібриди. Оце класика, є слава. Класичний, е, середньоранній, інтенсивний. Е, сподобалось мені, що вміст олії в нього до п'ятдесяти трьох відсотків. Е, дуже високий вміст. Якщо буде е, хороші, добрі умови для продажу, то будуть доплачувати за олійність. А не так, як в цьому році у нас дуже балувані переробники. Отаке, бачите, насіння, вага мішка велика, воно крупне. Отака протруйка. Далі в нас іде е, також класичний гібрид, е, високоолійний, е, цей вже інтенсивний, е, але вміст олії в нього сорок вісім п'ятдесят, Є С Ізіда. Протруєно так само. Отакий на вид, кругленький, але продовгостий. І останній гібрид Clearfield Plus буде замикати лінійку всіх гібридів. Це Є С Genesis. Е, гарні відгуки про нього чув. Добрий гібрид. Е, будемо пробувати. Clearfield Plus. Ну і дивимося, що в нас всередині. А всередині в нас отаке дрібненьке е, насіння, протруєно матовим інсектицидом в порівнянні навіть із цими попередніми, то тут видно, що одна партія, не партія, а один фунгіцид і інсектицид був тут зовсім інший. Але це ніяк не буде впливати на сівбу нам. Того будемо пробувати сіяти.